Привіт, поговоримо сьогодні про цю коробочку. А, це, напевно, погано видно. Оп. Про цю коробочку. І про цю ігрушку. Я вам тут подвину її теж до вас. Сьогодні я закінчу зборку цього наборчика. 42128, набор Lego Technic. І сьогодні постараюся показати, що в ньому є, і взагалі які мої враження від Lego. Буду говорити трошки з позиції людини, яка не збирала Lego доволі давно, що мене здивувало в Lego, а здивувало мене прям багато всього. Мене здивувала перша якість деталей. Вони реально, вони набагато якісніші, ніж я собі пам'ятав з дитинства. Наприклад, там вони приємні на відчуття. Я не знаю, можливо, в мене викрили мій спогади з дитинства, можливо, ще якась фігня, можливо, не знаю, Lego дійсно стало краще, можливо, в мене було не оригінальне Lego, що вполне собі можливо. Але мене приємно здивувало, як воно все на ощупь, воно все дуже приємне і от всяке таке. Дальше багато є реально нових деталей. Є багато нових деталей, типу поршні, отакі от помпа, яка щось там накачує. Багато різних механізмів можна от такі штуки робити. Це все прям, ну, реально дуже сильно міняє механіку. Тобто я пам'ятаю тільки всякі шестеренки, ти щось там крутиш, так як тут колеса, наприклад, ти крутиш, і воно от, ну, воно крутиться, буває. Ти, наприклад, не знаю, там, крутиш оце, і воно, да, крутить якийсь інший механізм. Але в цілому це, ну, типу, додає багато нових механік, мені в цілому подобається. Кожен раз, коли ти бачиш <laughs> якусь детальку Lego, типу, як <laughs> таку штуку, це прям тебе сильно дивує, тому що дуже багато нових деталей. Я тут вставлю картинку, які штуки є, наприклад, там всякі рамки, дуже довгі пімпочки для з'єднання, це прям багато що. Поршні, пневматика, це все теж для мене було внову, це прям супер класна штука. А далі, що мене здивувало, це інструкція, яка зараз є. На кожному кадрі, де використовуються от класичні палички Lego, типу от такої штуки, є масштаб, і ти можеш подивитися прям, ну, типу, чи та паличка, чи не та, тому що я збирав Lego Sniper в дитинстві, і це було прям дуже багато всього мінялося. Тобто ти такий, напевно, тут ця довжина, а потім, ой, ні, не ця, і приходиться щось розбирати, перезбирати, і це все прям дуже напрягає. Набагато прикольніше, коли ти можеш просто прикласти і це, і так само це працює зі всіма такими детальками, до речі, теж нова деталь. От. Є дирочки і з цієї сторони, і з цієї сторони. Це прям дуже прикольно, мені сподобалось. От. От такі штуки нові. От.
Коротше, інструкцію прям зачот. Це з плюсів, які мене прям вразили. Тепер з мінусів Lego. Це і плюс, і мінус. В них зараз є апка, де ти можеш знайти прям по номеру набору, там 42128, вбиваєш набор і вуаля. Ти, типу, можеш там подивитися цей набор, ще там щось, і там є інструкція, і я очікую, що вона обіграна якось більш прикольно. Насправді це просто PDF-ка, яка... Це PDF-reader. Вони PDF загрузили інструкцію, і це PDF-reader, який просто запам'ятовує сторінку, на якій ти спинився. Я очікував побачити якісь штуки, типу там 3D, не 3D, ще там щось. Я не знаю, там, от зберіть оцю деталь, і якщо щось не зрозуміло, як воно виглядає тобі з другої сторони, там буде можливість її відкрити як 3D-деталь, покрутити. Це було б набагато приємніше, насправді. От. Дальше, що мені чуть-чуть так не сподобалося, ну, типу, апка в цілому, не зрозуміло, що це апка, це розпечатана інструкція, запихнута в телефон. І також на всяких ентузіастських форумах, типу Red Bricks, зараз можна знайти масу motorized всякого. Тобто оця модель, потім подивимося, що вона вміє, тут багато є немоторизованих речей, ну, тут жодного мотора немає. Тут все чисто на кінематиці. Там є моторизовані речі, і це виглядає супер прикольно насправді, в тому плані, що просто ком'юніті доопрацьовує модель так, що вона стає повністю моторизована. Тут є модель B, це бетономішалка. Не бетономішалка, бетонносос передвижний, не знаю, попробую її зібрати теж. Тобто з тих деталей можна зібрати інший набор, це доволі прикольно. І що мене теж здивувало, зараз є огроменне ком'юніті вокруг Lego. Там є всякі Red Brick, всяке таке. Я там знайшов навіть так звану модель C, яка мені прям дуже подобається. Це такий трек з довжелезним прицепом, його теж повністю можна зібрати з цього сета. І я попробую це зробити. Це прям дуже прикольно. Я поки що не маю доступу з цим, але виглядає бомба. Тепер щодо того, що є в цій моделі. А вона так чудово їздить. Це прям бомба. В неї повертаються колеса. Можна неї прямо отак от. Оп. Я не впаду зі столу, так, з дороги детальки. І це прям виглядає просто бомбічно насправді. Тобто вона огроменна, вона 58 см довжину. Я не переміряв, але я надію, що інструкція Lego нам не збрехала. І тепер, що в ній є цікавого? В ній є, увага, от сюди, в ній є ось, яка піднімається і яка опускається, і це прям, не знаю, мені сподобалось. Далі повністю ось цей підйомний механізм, він повністю піднімається. От, напевно, це підрозумівається так, що ви маєте відкинути цю деталь, підхватити якусь машинку, потім її підняти. Або просто щось підняти. От, і він піднімається доволі високо. Це класно.
Ви можете, наприклад, переключити рычажок і з допомогою цього насоса от, відкрити цю деталь. От, отак от опустити її вниз і щось за це все діло підсипити. От, далі до рычажків, які у вас, можна їх оба підняти вверх, накачати трошки тиску. От, і оп. Трошки попустимо тросики. Цей і ось цей. Да, я тут. От. І от у нас висунута стріла. Звісно, її можна крутити. Я давайте її поверну до вас. І це все супер плавно входить, що, до речі, теж я з дитячого досвіду збору Lego не пам'ятаю, що все настільки плавно ходило. Або Lego якось підняли якість, або це було не Lego в мене. Варіант. Чому б ні? От. І тут ще є отакі от ноги, які оп, які повністю піднімають автомобіль. Виглядає ззаді. Ну, тут є теж ноги. І от я буду піднімати, ви побачите, що вони також піднімаються. Це приємно. Да, складається він прям супер просто, не знаю. На фоні складання Lego <laughs> кілька років тому. Це прям супер просто було. Мені дуже сподобалось. От. Давайте це все спустимо вниз. Вверх. Накачуємо повітря, і механізм буде підніматися. Прикольно, вважаю. Повернемо назад. Ось така тріщоточка, з якої це все піднімається. Це прям. Далі з того, що є по деталі кабіни, відкриваються одні двері, відкриваються другі двері. Зробимо ось так. От, як в будь-якому дорослому траку можна підняти капот, щоб подивитися, що під ним. І під ним мотор, якому прям їздять всі поршні. Це доволі прикольно. Це все діло зв'язане, це... Постараюсь призумити якось це діло. Ну, мені дуже подобається, як воно їздить, це прям... І можна тепер закрити після проведення ремонтних робіт. От, також мені подобається, як пропрацьована вісь знизу. Давайте закрию двері. Поставимо діло акуратно от сюди. Мені подобається пропрацьована вісь знизу, тому що є диференціали. І ви можете крутити їх. Отак от крутиться колеса. От я можу заблокувати Не колесо, але за рахунок того, що всюди є диференціали, воно далі буде крутитися. Можна навіть два, ну, звісно, по діагоналі. Інші будуть крутитися. От, якщо вже заблокувати вісь, то все буде погано, каже, прямо як диференціал настоящої машини. І через то моделька на поворотах веде себе супер плавно, не дивлячись на те, що тут ззаді якби аж три пари коліс поверну, але вона себе веде плавно, тому що є диференціали, от, на яких вона може спокійно розвертатися. Ну, коротше, це агроменна штука, не знаю, в мене <laughs> самі короткі руки, але ну от, це масштаб цього всього діла. Мені дуже подобається. Ну, тут багато деталей, типу ті труби, зеркала. Є спеціальний сет наклейок, я вам його навіть покажу. Я не фанат наклейок всяких цих штуках, але ну, виглядає воно, ну, на картинці воно виглядає, звісно, краще, коли отак це все діло наклеєно. Я не фанат наклейок. От, не знаю, можливо, в мене теж травма з дитинства, коли ці наклейки якось там щось клеїли, потім їх не відідреш, можливо, зараз набагато якісніше, я не пробував. От, але мені прям супер подобається. Окей, плюс. Це все, напевно, що хочу сказати про цей набор. Наборчик бімба. Супер. Рекомендую. Багато що рухається, багато що крутиться. І щоточка є. Багато пневматики. Окей, дякую, що дивились це відео до кінця. Я вам ще раз покажу цю машинку. І якщо вам щось тут сподобалось, то можете написати про це в коментарях.